Вітаю на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. Поговоримо про головні події дня. Місцева влада частково компенсує жителям багатоповерхівок вартість генераторів. Як функціонує пункт незламності у місті? Обряд з надією. На центральній площі чернівчани спалили опудало Путіна. Генератори в кожен дім. За новою програмою від міської ради, О С Б Б, управлінські компанії та житлові кооперативи зможуть отримати компенсацію на придбання генераторів. Так облаштувати в себе фактично свій пункт незламності. З бюджету міста повертатимуть вісімдесят відсотків вартості. Як скористатися програмою, дізнавався чернівецький репортер.
Чернівчанин Борис Руснак живе у цій п'ятиповерхівці. Електроенергію відключають по кілька разів на день. Каже, зарядити телефон чи бодай зігріти води – ще той квест. Якби в домі був генератор, це значно полегшило б життя.
То ми в зимі ще при війні не жили, і ми не знаємо, що нас чекає.
Підготуватись до важкої воєнної зими і не витратити усі гроші можна. На сесії міської ради депутати прийняли програму про відшкодування частини коштів за генератори.
Закладено п'ять мільйонів гривень на цей рік і п'ять мільйонів гривень на наступний рік. Ми зорієнтувалися саме на, в першу чергу, на генератори невеликої потужності. Орієнтовно це п'ять-сім кіловат, від трьох кіловат можуть бути генератори.
Управлінські компанії певнять, їм розв'язали руки. Тепер потрібно лише бажання мешканців. Проголосують на внутрішніх зборах, подадуть заяву і отримають генератор.
Для Чернівців це безпрецедентне рішення, насправді дійсно суттєва підтримка
Генератор не забезпечить електрофункціонування приладів у всьому будинку. Це для критичних моментів, уточнюють чиновники.
зарядки гаджетів, фонариків і для приготування чаю, наприклад, і просто обігріву. Неможливо забезпечити роботу будинку від генератора.
Максимальна сума відшкодування може бути до шістдесяти тисяч гривень. Для мешканців цього дому можна придбати генератор. Розрахунок, каже директор управлінської компанії, нескладний. Вартість потрібного генератора десь сімдесят п'ять тисяч гривень. Залишкову суму розділяють на усю площу будинку.
Якщо взяти за середньостатистичну якусь там квартиру двохкімнатну сорок п'ять квадратних метрів, то це виходить разовий внесок чотириста сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок.
Обслуговування генератора беруть на себе мешканці дому. Люди самі мають встановлювати, чергувати, заправляти. Чиновники певнять, тут має спрацювати самоорганізація.
Обслуговування, я рахую, що в принципі це невелика проблема, тому що е, ну, якщо ми зараз кажемо ні, ми нічого мати не будемо взагалі.
Генрієта Беух, Діана Чігак та Ярослава Боячук. Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Електроенергія на вагу золота. На Калинівському ринку за генератори правлять від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Чи є на них попит, дізнавався мій колега Максим Берник.
В світлі останніх подій електрогенератори стали справжнім символом української незламності. Та чи може їх купити будь-який бажаючий, дізнаємось сьогодні на Калинівському ринку. Електрогенераторів в наявності не так багато, за словами продавців, попит на них наразі перевищує пропозицію настільки, що підприємці навіть не мають можливості їх закупити.
Нема в наявності, тому що люди порозбирали навіть ті запаси, на які були розраховані на цілу зиму. Ну, наприклад, до нас не доїхали наші в зв'язку з війною в Україні. Тяжко стало доставляти товар, ми не отримали. То що ті люди, які мали, наприклад, великі запаси по ринку, розраховували на зиму, в якийсь момент просто закінчилися, тому що попит дуже сильно виріс.
Найдешевший генератор обійдеться потенційному покупцю в близько двадцять тисяч гривень, але його потужності вистачить лише для підтримки освітлення невеликого приміщення. Підприємці розказують, наразі ціна на автономні джерела електроенергії може доходити і до п'ятдесяти тисяч гривень. За словами продавців, до блекаутів об'єми закупок були набагато нижчими.
Сезон на сезон не приходиться, штук шістсот, напевно, на всю зиму. Це з нормальною торгівлею, з оптовою, з роздрібною. Підприємство не особливо у нас користується підприємство, як показує практика, більше через магазини працює, де безготівковий перерахунок такого плану.
Отже, на Калинівському ринку генератори є, але їх в десятки разів менше, ніж у магазинах. Та ціни на пристрої кусаються всюди. Можливо, через це у чергах за автономними джерелами електроенергії чернівчани не стоять. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Генштаб оновив інформацію про ліквідованих окупантів. Їх кількість сягнула вже близько вісімдесяти дев'яти тисяч осіб. Українські військові також знищили майже три тисячі танків та сотні одиниць військової техніки. А тим часом у Чернівцях сьогодні ліквідували опудало Путіна. Його спалили прямо у центрі міста біля пам'ятника Тараса Шевченка. Опудало створили маркетологи одного з місцевих закладів харчування. Протягом двох тижнів відвідувачам пропонували залишати свої прокльони для російського диктатора. Організатори кажуть, своєю акцією хочуть наблизити перемогу України і допомогти всім чернівчанам візуалізувати свою мрію. І за прогнозами синоптиків, цієї ночі на Буковині опадів не очікується. У Чернівцях протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Стовпчик термометра показуватиме позначки від мінус одного до плюс одного градусу. І якщо в перший день зими у ваших оселях холодно, тепло та затишок можна знайти у пунктах незламності, які вже більше тижня активно розгортають по всій країні. На Буковині вони відкриті як в територіальних громадах, так і в місті Чернівці. Люди там можуть зігрітися, випити чаю, підзарядити гаджети та підключитися до інтернету.
В одному з мобільних пунктів незламності побувала й наша знімальна група.
Подивіться, будь ласка, перед вами є перші зразки письма. Це давні китайські ієрогліфи. Хтось ви... Ні. Немає, так? І бачите, у нас арабське письмо.
До пункту незламності у Чернівцях щодня приходять десятки людей. Діти підключитися до онлайн-уроків, дорослі, аби вирішити свої важливі справи.
На цьому тижні вже третій раз приходжу, працюю в основному, тому що ну, в зв'язку з відключеннями світла приходиться ось так. Трохи вдома, трохи тут, в пункті незламності. І дуже класно, що організували такі пункти. Вдома і газ, і світло, тому, в принципі, коли світло, від, коли світло вимикають, то не скрізь тепло. Але пристосовуємось, нічого, переживемо. <laughs> Треба бути незламними, того я так і думаю, так і назвали ці пункти незламності.
Мобільний пункт незламності постійно обігрівається генераторами. Тут можна не лише випити чаю, а навіть залишитися ночувати. Для дітей підготували розмальовки, а для тих, хто завітав по справах, облаштовані робочі місця.
Я працюю онлайн, у мене два напрямки, я займаюся маркетингом і психологією. Ну, звичайно, коли в мене консультації, я працюю або вдома, або, ну, оскільки тут інтернет, я можу в автомобілі сісти і провести собі те, що мені потрібно. А для маркетингу, звичайно, ну, потрібен інтернет. Різні сайти, різні задачі.
А ось місцевий житель Ігор щодня приходить до пункту незламності з іншою метою – подякувати та підтримати працівників Де Ес Ен Ес, які чергують тут цілодобово, аби створити затишок.
Привіт, супергерой-рятувальник Де Ес Ен Ес України. Моє ім'я Ігор. Я з міста Чернівці. Ми особисто не знайомі, але я, але я пишу тобі цей лист, тому що я хочу тобі сказати дуже-дуже велике дякую за те, що ти кожного дня, ризикуючи життям, захищаєш людей, оберігаєш людей, рятуєш людей, допомагаєш людям та підтримуєш людей. Адже зараз в Україні досі військовий стан через те, що в Україні досі триває війна. Кожного дня я проходжу крізь мимо цього пункту незламності, тому що я волонтерю вже два місяці в цьому парку Шевченка, нарізаю потрібний матеріал для плетіння маскувальних сіток, тому я вирішив, що якщо я не буду м, заходити сюди надовго, то вирішив, що кожен раз, коли я буду тут проходити, то буду заносити сюди мінімум по одному, максимум по два листи подяки нашим рятувальникам Де Ес Ен Ес України. І ось зараз я вже дописав тринадцятий по рахунку лист подяки рятувальникам Де Ес Ен Ес України.
Хлопець додає, щодня передає листи не лише для місцевих рятувальників.
Вчора я написав два листи подяки нашим рятувальникам Де Ес Ен Ес України, які зараз вирушили на схід допомагати розміновувати нашу територію України, тому що я знаю, що їм також буде Приємно, і їм також потрібна зараз допомога та підтримка.
Рятувальники ж в свою чергу кажуть, такі відгуки від людей дійсно надихають та розчулюють.
Товариш рятувальник, я хочу вам вручити цей лист, тому що я знаю, наскільки вам важко і тяжко кожного дня, адже, незважаючи на військовий стан, ви кожного дня допомагаєте людям, захищаєте людей, оберігаєте людей під... та підтримуєте людей. Дуже велике вам дякую за вашу нелегку роботу.
Дякую, дуже приємно чути. Досить змістовно. Приємно, що є такі люди, які займаються волонтерством, думають про людей, які там. Не можу. Вибачте.
В пункті незламності біля стадіону «Буковина» наразі великого ажіотажу немає, хоча відвідувачі бувають постійно. Люди знайомляться між собою, аби підтримати один одного у складні часи.
Тут студенти, школярі, я так зрозумів, люди просто приходять е, погрітися. І от я ну, сижу так собі працюю, люди приходять, якісь історії розповідають, ну, рятувальникам, які тут сидять. І <laughs> деколи цікаво послухати, там дізнаєшся, що наші відомі якісь українці, е, родичі простих чернівчан. Ну, тут жінка була, вона розповідала, що її племінник е, десь там тренер по боксу в Англії, тренує боксерів тих британців. Ну, класно, що люди приходять, об'єднуються і ну, заходять багато людей, питають, хтось гріється, хтось рятувальники чай пропонують. Класно.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Через блекаути люди по країні використовують альтернативні методи обігріву та освітлення, серед яких і свічки. Надзвичайники все частіше змушені виїжджати на пожежі через необережне поводження з вогнем. Тільки за останній тиждень загинуло шість буковинців. А днями у селі Петрашівка травмувався чоловік. За попередньою інформацією, він запалив свічку та заснув.
Про те, що виникла пожежа, помітили сусіди. Вони одразу ж знали, що там може бути чоловік, зайшли всередину, вивели його на вулицю. Чоловік отримав опіки і звернувся в лікувальний заклад, його було госпіталізовано, де йому було надано необхідну допомогу.
Рятувальники закликають буковинців бути обережними з опалювальними приладами та вогнем. Буковинка Олександра Рибак виборола золото на чемпіонаті України з вільної боротьби. У ньому брали участь спортсмени з усіх регіонів віком до сімнадцяти років. Серед учасників дівчина посіла почесне перше місце. Як зазначив її тренер, буковинські спортсмени на змаганнях зібрали повний комплект нагород. Олександра Рибак завоювала золото, Білоцька Діана – срібло, а Нікіта Сафроняк – бронзову нагороду. Вітаємо та пишаємося нашими переможцями.
сімдесят перший день народження міг відзначити сьогодні Назарій Яремчук, видатний буковинець та артист. Пісні «Стожари» та «Родина» стали традиційними для усіх концертів і застіль. Співак неодноразово виступав перед ліквідаторами у Чорнобилі. Кажуть, саме ці виступи стали для нього фатальними, а надмірна доза радіації спровокувала розвиток раку шлунка. Від цієї хвороби співак і помер. Нині, в часи війни, російської агресії, люди все частіше слухають українську музику. Пропонуємо пригадати своє.
Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передай.
Слухаємо і тримаємося. Це усі новини, які ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше про події в області та місті читайте на нашому сайті та в соціальних мережах. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.